Ось такий другий у нас росте. Ось такий другий. Так. Йой-йой-йой-йой. Дивіться, який білий. Йо. Білих. Перший білий. Перший такий біляк у нас гарний. Так, народ, всім доброго раночку. Гарного раночку. Вийшов сьогодні в ліс зранку, думаємо, йдемо по гриби, може є щось. Бо вночі був такий дуже сильний дощик. Взяв з собою свою собачку таку, Джесі. Бо свого більшого пса я не хотів брати, бо його потім тяжко зловити. Думаю, того вище хати візьмуть тільки собачку. Тому йдемо далі, шукаємо, можливо, щось буде. Тому ви, друзі, дивіться, ставте вподобайки. І ми, коротше, йдемо далі. Так, друзі, знайшли ми двох білих. Уже я знайшов двох білих. Ось такі, бачите, такі? Такі файні такі. Ось такий другий у нас росте. Ось такий другий. Такий файний білий. Ми, друзі, їх, їх забираємо. Йдемо далі. Йдемо далі, шукаємо. Шукаємо. О, друзі, ще знайшов. Ще знайшов трьох біля чотирьох. Я в шокі, друзі. Дивіться, ще один білий. Ще один. Тут такий міні-білий. Потім ось такий. Пізніше у нас де? Підберезник. Чи то білий? Ні, то то білий. І ось така шляпа у нас білого. Коротше, друзі, сьогодні у нас ліс. Е, порадував нас ліс сьогодні. Так добре. Тому шукаємо далі, йдемо далі. Ось такі у нас біляки файні є вже. Йдемо, друзі, далі. О, ось такий білий, може бачити, друзі. Який красень. Ох, але то хруст був. Так, треба закрити тут. Пізніше ми йдемо до другого білого. Другий білий. Теж хруст був. Супер. Ось такі два біляка. Йдемо далі. А, а йдемо далі. Так, народ, знайшов ще одного красення. Тих поки що я не забирав. А зараз йду ось такого біляка. Він же поганий народ. Його десь треба буде викинути ось такого білого. Але все одно є гриби. Вже гриби, вже гриби пішли. Сьогодні у нас п'ятнадцяте вересня, гриби вже є. Все, народ, можна йти по гриби в ліс. Гриби мають бути. Я вже знайшов ось такого біляка. Там пару білих я вже не знайшов.
Тому можна йти, можна йти збирати. Я вам так скажу, народ, можна вже йти збирати. Білі гриби вже в цьому, ну, осінній сезон є. Як се каже, гриби кинулися. Такі жорсткі гриби. Тут такі, тут і там. Тому, народ, йдемо далі, шукаємо, йдемо далі. Тому таке, народ, кому сподобалося, ставте вподобайки, а ми йдемо далі. Так, народ. Вийшов на поляну білих, як, як кажеться. Вийшов на поляну білих. Перший білий. Перший такий біляк у нас гарний. Потім беремо другого. Потім беремо третього. Але треба закривати всі наші точки, щоб ніхто не побачив. Третього білого. Пару метрів відходимо. Такий ще один. Тут ще такий красень гарний. Але гриби файні, файні гриби. Не хробачливі, файні. Ну, народ, забираємо. Як, як, як се каже, шуруємо далі. Поки що того, поки що ще не находив, йдемо далі. Йдемо, народ, далі. Це вже просто шок-контент. Я ще такого білого не видів. Дивіться, який біляк. Йой-йой-йой-йой. Дивіться, який білий, йо пересете, на цілу руку. Народ, це амба, як се каже. Ні, Джесі? Файний білий гриб. Я думаю, що та, народ. Але будемо його, його витягувати. Тому таке. Беремо цього білого і йдемо далі. Так, народ, вже вирушаю до хати, бо ходив, нема вже, нема вже щось грибів. Але на останок я, мабуть, знайшов ще одного. Ось такого красення. Теж білого такого. Вже чуть погрижений. Бачу хіба щось одного. Має ще десь бути один, ні? Ось таке. Але хочу ще того. Трохи ще дивлюся. Поки що щось немає. І ось такий мій, мій красень. Дивіться, який той. Дивіться, який той. Велетень. Ми, народ, вже будуть зараз вже йти до хати, тому таке.